Сьогодні Черкащина знаходиться у зоні дії холодного атмосферного фронту, який проходитиме у період з п'ятнадцятої по двадцяту годину та зумовить короткочасні грозові дощі. Розпочнеться надходження прохолодного повітря балтійського походження. Температура найближчої ночі сім-дванадцять градусів тепла, у вівторок вдень в діапазоні тринадцяти-вісімнадцяти градусів. У вівторок шостого та вночі сьомого травня тепла ділянка атмосферного фронту зумовить у нашому регіоні довгоочікувані та більш тривалі весняні дощі. Верхні шари ґрунту зволожаться, проте на компенсацію значного дефіциту опадів цьогорічної весни розраховувати не варто. У четвер, восьмого травня, невелику паузу дощовій погоді надасть виступ антициклону. Вночі при проясненнях температура повітря знизиться до трьох-восьми градусів тепла, у пониззях рельєфу можливі заморозки на поверхні ґрунту нуль три градуси. Вдень весняні невисокі дванадцять-сімнадцять градусів. За попередніми прогностичними розрахунками, вже з дев'ятого травня компактні циклони південного походження готують Черкащині наступну порцію дощів та помірного тепла.